І нарешті, якщо ми хочемо порівняти ВВП і у просторі, і у часі, тобто порівняти ВВП України у 2000 році із ВВП Польщі у 2018 році, необхідно використовувати так звані фіксовані долари за паритетом купівельної спроможності, тобто зафіксувати ціни обох країн на рівні одного року. Світовий банк надає можливість зробити таке порівняння у доларах за паритетом купівельної спроможності, що зафіксовані у 2011 році. Інший спосіб розрахувати обмінні курси за паритетом купівельної спроможності – це так званий Big Mac Index, який почав розраховувати британський журнал «Економіст» у 1986 році. Він базується на відношенні вартості Big Mac меню в Макдональдс у різних країнах, оскільки склад класичного Big Mac є стандартизований у всьому світі. Відповідно до розрахунків, станом на липень 2019 року Big Mac в Україні коштував 57 гривень, тоді як в Сполучених Штатах він коштував 5 доларів 74 центи. Це означає, що обмінний курс має складати 9 гривень 93 копійки за долар. Постає питання, чому фактичний обмінний курс більше ніж втричі перевищує це число? Обмінний курс в Україні встановлюється в результаті взаємодії попиту на долари та їх пропозиції. Якщо між Україною та Сполученими Штатами була б абсолютно вільна торгівля товарами та ресурсами, що передбачає серед іншого абсолютно вільний рух капіталу та людей, то усі ціни в обох країнах вирівнялися б, і обмінний курс відповідав би принципу паритету купівельної спроможності. Принцип порівняння у просторі використовується не тільки між країнами, а й для регіонів однієї країни. Наприклад, якщо ви отримуєте 10 тисяч гривень на місяць у Києві, чи можна це прямо порівнювати із чиїмось доходом у 8 тисяч гривень у Житомирі? Через значну різницю у цінах на, скажімо, оренду житла у двох містах, 8 тисяч гривень може купити у Житомирі більше, ніж 10 тисяч гривень у Києві. Іншими словами, купівельна спроможність української гривні змінюється від регіона до регіона. ВВП на душу населення, виражений у доларах паритету купівельної спроможності, це популярний показник виміру економічного розвитку країни, який має багато проблем. Він не відображає рівень розшарування доходів, кількість вільного часу працівників країни, рівень забруднення повітря, яким вони дихають, та низку інших факторів. Підіб'ємо підсумки. В цій лекції ми говорили про найбільш популярний показник виміру економічної діяльності в країні – валовий внутрішній продукт. Ми поговорили про те, як його розраховують, про його переваги та недоліки. Необхідно завжди пам'ятати, що будь-які зміни, що виражені в грошовій формі, можна порівнювати у часі лише у їх реальному вираженні.
Ми також познайомилися із методикою коригування ВВП на паритет купівельної спроможності для порівняння ВВП між країнами. Другим важливим макроекономічним показником є інфляція. Ми ознайомилися також із принципом розрахунку цього показника. Нарешті, в цій лекції ми не торкалися третього макроекономічного показника – безробіття. Про нього ми поговоримо в наступній лекції.